Як Усик підпалив російські дупи, унікальні слова Олександра про війну ще в березні та офіційне повернення екс-чемпіона світу Деонтея Уайлдера. Реванш Усика та Джошуа уже невдовзі, тому давайте разом вболівати на каналі ТАЙК МАЙСОН. Я Макс Діденко, come on!
Стефанія, мама моя, Стефанія.
Так, а що про нинішній хевівейт думають діди? Екс-чемпіон світу Ларі Холмс висловився про поточних топів хевівейту. Деонтей Уайлдер та Ентоні Джошуа. Так вони ж ніякі, та вони взагалі нічого не вміють. Подивіться тільки те, як вони викидають джеб. Він летить від пояса. Джеб – це прямий удар. Його ось так роблять. А те, що у вас це не джеб, не знаю, що це таке. А захист. Ось так треба тримати руки, це допомагає захиститись від удару. Розумієте, про що я? Вони навіть найпростіші, двієчки, і то до ладу не вміють викидати. Я вже не кажу про рухи, щоб убезпечити себе. Хто, кажете, добре рухається? Тайсон Ф'юрі? Та він має рухатися як Ларі Холмс. І йому потрібно завдавати ударів, а не приймати їх на себе. Що він намагається довести? Що має трималку? Це бокс. Тут вся сіль у тому, щоб влучити та не отримати удар у відповідь. Загалом все це не те. А ось у мої дні все було інакше. Ми не ховалися один від одного, а билися найкращі з найкращими. Подивіться тільки, що зараз відбувається у боксі. Ніхто не хоче битися, але всі хочуть заробляти. Чому ви не змусите всіх цих мужиків відпрацьовувати свої гонорари? І зараз, як представник молодшого покоління, я мав би дещо посміхатися, мовляв, та що ви там розказуєте, а от в наше время. Але ж Холмс цілком має рацію. Ви тільки подумайте, що його кар'єра тривала майже 30 років, і він встиг відбоксувати 75 разів, у тому числі зі справжніми топами свого часу. Кеном Нортоном, Тревором Бербіком, з Леоном Спінксом, а також двічі з Майклом Спінксом, а ще Майком Тайсоном, Евандером Холіфілдом та навіть здолав Мохаммеда Алі. 60-ті, 70-ті, 80-ті роки тоді дійсно найкращі билися з кращими, причому 3-4 рази на рік, а не як зараз. Але на один момент я все-таки вкажу. З початку нульових і до середини десятих у хевівейтів все було іще куди гірше. Панування братів Кличків і якісь там чуваки довкола, яких українці б'ють. Для нас, українців, це ніби й круто, але для інтриги не дуже. Тому те, що зараз є Усик, Джошуа, Ф'юрі, Вайлдер, Уайт та Паркер, які іноді ще й б'ються між собою, це вже непогано. Як виграти таку саму футболку, як у Олександра Усика? Ексклюзивно на честь реваншу Усик Джошуа я подарую її одному з вас. Розіграш відбудеться у моєму боксерському телеграм-каналі, тому запрошуйте друзів, підписуйтеся, так буде шансів тільки більше. Посилання в описі. Come on! Один із найкращих надважковаговиків сучасності повертається в ринг. Я кажу про бронзового бомбардувальника Деонтея Уайлдера. Сам американець підтвердив, що повертається в ринг боєм проти фіна Роберта Хеленіуса. Чи повернеться ще Део після важкого програшу від Тайсона Ф'юрі, було відкритим питанням, адже відчувалося, що ця поразка перевернула свідомість Уайлдера. Він навіть казав, що вирішить, чи варто боксувати тільки тоді, коли прийме психотропні препарати. І схоже, що покурив таки вдало.
Ну, прям як росіяни в Криму.
Стекай с подвала, слезь быстро, сейчас волна будет, нахуй.
Роберт Хеленіус як суперник доволі цікава фігура. З одного боку, перше, що кидається в очі, це вік. Фіну вже 38. З іншого, людина, яка перегравала Чісору та Сема Пітора, вже котирується непогано. Щодо стилю боксу, ви скандинавських чоловіків бачили? От і Хеленіус десь такий самий. Лісоруб, котрий каже: "Я є Роберт Хеленіус", і йде на пролом. Велетень, руки біля голови не тримає, нахабно пре і володіє солідною скандинавською силою. Як довго в такій манері він протримається проти Уайлдера? Питання. Але видовище має бути класне. І той таки Уайлдер розказав, чого чекає від бою Олександра Усика та Ентоні Джошуа. Моє серце каже, що Усик переможе і що це буде легка перемога, оскільки він зараз упіймав необхідний імпульс та динаміку. Але ж це бокс, тут ніколи не можна бути впевненим на 100%. Тому обом побажаю удачі. Сподіваюся, вони залишать ринг так само, як і увійдуть туди, на своїх двох, здоровими та зі здоровим глуздом. Ну і, друзі, бій вже от-от. І якщо ви чекаєте від мене якогось прогнозу, то його не буде. Скоріше буде побажання. Забудьте про перший їхній бій. На нас чекає щось історичне, чисте, велике, багатомільйонне. Я щиро раджу вам приймати таку велику подію з максимально чистими мізками, без думок про те, як боксери себе показали у першому поєдинку. Вони будуть іншими, це буде інший бій. Не обтяжуйте себе рамками попередньої зустрічі. Але поставте лайкос, якщо вірите в перемогу Олександра, або напишіть комент, якщо в Джошуа, але аргументуйте, чому. Телеканал «Правда тут» оприлюднив ексклюзивні кадри того, як Олександр Усик іще в березні, перебуваючи в Україні, завітав до шпиталю, аби підтримати наших військових. Саме наші герої, захисники і настановили Сашка їхати і битися. Цікаво те, що про війну казав чемпіон тоді.
Не мы ее начали, во-первых, а во-вторых, что мы у себя дома и мы защищаем то, что у нас есть. И мы не собираемся это отдавать, потому что это наше. И мы не собираемся ни с кем. Если разделить, если вы к нам приедете, якщо мир до миру, якщо бій до бою, в єдності то сила. То есть песня, под которую я выхожу, она была написана автором, и мои слова там тоже есть. Мы не имеем права сдаваться, потому что это наш дом.
Допомогти військовим сьогодні – це задача кожного з нас. І я маю крутезну ідею, як це зробити. Трибуна започаткувала ексклюзивні NFT. Серед них золота олімпійська медаль Жана Беленюка, перстні Станіслава Медведенка та картка з підписом Олександра Зінченка. NFT зараз набирає оберти, тому це навіть гіпотетично може бути і ціла інвестиція, а ще реально класна нагода допомогти українським героям. Як придбати? Читайте в закріпленому коментарі. Слава Збройним силам України! Оскар де ла Хойя заговорив про чужі яйця.
Oh my.
Ви просто гляньте на те, в чому порівнював Майк Тайсон Джошуа та Усика у цьому ролику.
І в чому їх порівнює Golden Boy? Я був бійцем, що змінював тренера 8 разів. Мені завжди потрібно було 3-4 поєдинки, щоб пристосуватися. Насправді, мені здається, що Усик, ймовірно, легше переможе Джошуа в другому поєдинку. Я думаю, що якщо Усик і потрапить у нокдаун, то підніметься і нокаутує тебе завдяки своїй мужності. І справа не в мужності, тому що вона є у кожного бійця, який виходить в ринг. Але це щось на зразок жорсткості, а в цілому це яйця. Ось що це. Звичайно, і у Усика, і у Джошуа є яйця, але я думаю, що Олександр використовує їх частіше.
Секс.
Я приблизно розумію, про що каже Де Ла Хойя, але від цього теза не перестає бути менш дивною. Чесно кажучи, чим би дитя не тішилося, аби була наша перемога, в тому числі в українському Ютубі. Тому перевірте, чи ви підписані на канал та чи вдарили ви по гонгу. Варто це зробити. На Росії та в нашому Криму горить.
Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
Довший час росіянці та їхні ЗМІ подавали Олександра як свого боксера, мовляв, ну Усик, ну він же з Крима, це ж наш пацан. Справедливості заради, Усик також частково цьому підігравав.
Ибо мы славяне.
Але на прес-конференції він зняв усі питання, запаливши піснею «Ой, лузі червона калина». Гляньте за підказкою, це реально було круто. І якщо раніше російські помийки компліментарно відгукувалися про боксера, то як же в них палало через позицію Усика у останні місяці? Мій колега з трибуни Андрій Розанов відшукав найсоковитіший треш із російських смітників. Видання «Чемпионат». Нравится как спортсмен. Русского бойца сравнивают с Федором, а он набил на плече Усика. Олег Фомичев напоминает Емельяненко и симпатизирует Александру. В топ-дог он идет их путем, к чемпионству. Российский боксер так избил Усика, что судья остановил бой. На реванш украинец не явился. Но впоследствии Матвей Коробов и близко не добился тех результатов, что есть у Александра. Получал копытом в голову и мечтает об исчезновении денег. Интересные факты об Усике. Александр – яркая личность во всех отношениях. Почти весь боксерский мир против украинца. Сопернику Усика помогает даже Тайсон. Жалеют аутсайдера Джошуа или не любят Александра? Чемпион, что это было? Усик устроил фрик-шоу на дуэли взглядов. Видео. Энтони Джошуа, Эдди Хирн и принц Халид в недоумении удалились со сцены. Видання РИА. Меня попросили, Александр Усик рассказал о своем отъезде из Украины. Видання «Спортбокс». Российский боксер ударил Усика в пах и победил. Негодованию украинцев не было предела. Российский боксер заставил Усика опуститься на колено, но судьи дважды пожалели украинца. Россиянину предстояло отыграть большой гандикап. Усик же грамотно контролировал бой, но российский боксер деклассировал Усика. Судьям пришлось спасать украинца от избиения. Угрозы здоровью, блестящая карьера Александра Усика вызывает восхищение у любителей бокса.
Чесно кажучи, з таким підгоранням я дивуюсь, як вони ще не сказали, що біолабораторії з пташками також придумав боксер. А ви вже бачили, як Олександр дав тягла росіянину? Якщо ні, зазирніть сюди. Тут цікаво. До перемоги, друзі!